Всім привіт! Сьогодні у нас така важка ніч була. Е, ще й залишилось без світла. Робочий день на сьогодні був короткий. До обіду нас розпустили всі, і ми вирішили почати трошки прибирати на хоздворі. Холодно, я вже шапочку оділа. І чоловік вже починає загружати. Зонь, хватить, бо перекидаєш і, і висипається. Поздоровайся.
Привіт.
І нам потрібно прибрати повністю весь двір. Вийшли тут ноль, зробили, того що тут бугри такі були. Зробили в ноль. І прибирати потрібно повністю весь двір, бо дуже великий бугор, так може на камеру і не видно, але тут сантиметрів тридцять-сорок просто щистити землі потрібно. Тому що постійно бур'яни-бур'яни насипаються, викидаються. Так, чоловік десь поїхав вокруг парника, вивозить на город ці тачки. Я не знаю, скільки їх тут буде, але думаю, немало. Ну і вже кілька днів ми випускаємо курей і гусей на прогулянку. В городі вже нічого не залишилось, тому можемо дозволити нашим курочкам і качечкам вигул. Да? Деякі вони тут... Що таке? Що вони так будуть красиво йти. Одна йде і все, і пішли всі інші. Ось так. Кілька вже тачок чоловік вивіз. Ну і буде вести далі. Буду поки працювати, а далі, коли все буде закінчено, покажу, як пройшла, пройшла наша робота. Так, попрацювали ми десь, може, годинку, може дві. Вже смеркать починає, загнали всіх курей. І давайте покажу, який масштаб бедствия у нас тут виходить, щоб було видно на лопату. Так, дивіться, бачите, яка висота. Більше ж на, чим на штик лопати. Ось тут такий викопали вже окоп. Це вже десята тачка велика. Видно вже, наскільки зменшила. Зараз чоловік вийде і більш покажу. десять тачок у нас ось таких великих вивезли і шість маленьких. Ось так. Бедствие. Ну і в цю сторону, звісно, його поменше цього. Потрібно спилювати цей, всю землю. Йдемте покажемо, скільки вивезли на городі. Поїхали. Порахую, поконтролюю <laughs> процес.
Давай.
Буду йти контролювати процес, як де чоловік. Цієї серії битий не битий вже, так і в нас. Так, півні деруться. Так, напевно, ми сюди заїжджаємо.
Така красива осінь.
Не, ну нормально, конечно.
Я контролюю, що правильно віз.
Люблю смотреть, как негры пашут.
Да.
Ти ж не забувай, що этот возик нелегкий.
Та в нього там електромоторчик є, що ти прибідняєшся? Так, і давайте покажу, скільки ми вже вивезли. Як бачите, вже купка на купки, купка на купки. То з сараю було вивезено, а це вже вивезли. Ми так дуже куценько їх розкладаємо, того що ну, багато буде, весь город заповнимо цими тачками з землею, бо їх дуже буде багато, тому я думаю, на весь город хватить. Ще дві ями стоїть, тому будемо вивозити. Ось тільки за сьогодні справилися. Так що всім гарного вечора, головне тихої ночі. І ми пішли відпочивати. Пока!